Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі затримано підозрюваного у скоєнні вбивства громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Підозрюваний дніпрянин приїхав до Львова на потязі, а після вбивства залишив місто таким же способом. До скоєння злочину він готувався з травня. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Жив з мамою, папа воює, добре вчився, дуже порядний пацан. Ніколи б не подумав, що він може таке скоїти, каже знайомий про підозрюваного у вбивстві Фаріон. Він додає, що знає ймовірного вбивцю з 5 років і впевнений, що він цього не робив. Характеризує підозрюваного як порядного хлопця.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Його затримали, так, зараз?
Да, его задержали.
Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи...
Вроде по видео видел маму его, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас его маме, чтобы не накалять обстановку.
Тобто ви разом, ви родинами умовно спілкувалися, тому що поруч живете?
Да. Очень хорошо дружим, там мама иногда к нам в гости заходит его, вот так вот.
Угу.